Поруч Олеського замку щотижня влаштовуватимуть стилізовані забави. Розпочали з шотландської вечірки. Щоправда, в кухні стилю не дотримали. Гостей годували кулішем. Натомість лицарські бої щедро адаптували. Воїнів одягли в обладунки на руський взірець, однак додали кілти.
Хлопці влаштовують е, на День Святого Патрика. Е, у Львові влаштовують вечірки, ми приходимо часом в кілтах так само, там, відпочиваємо. От. А бою, б'юся я в кілті перший раз.
Як битися в ній?
Нормально, без різниці. Що в штанах, що в кілті.
Взяти до рук можна було і лук, і арбалет. Цією зброєю українці теж користувалися ще з часів Київської Русі. Ходили з нею на полювання та у бій, однак називали її на інший лад.
Називалися самостріли. Тільки конструкція була трошки іншому, натягувалася за допомогою такої штуки, як коловорот, тобто корбу, як на рукниці прокручувалася, якби замок натягувалася, тятива і так само.
Під вечір шатро заполонила кельтська музика. Під звуки бузуки, дарбуки та волинки дівчата виводили шотландські, ірландські та бретонські танці. Як правильно танцювати, вони дізналися зі старих записів, які шукали під час фестивалів у далеких країнах. Такі забави започаткували торік. Були середньовічні українські народні. Тепер обіцяють ще й масові гуляння до зелених свят і до Івана Купала. Кульмінація свята – вогняне шоу за темної ночі.